Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Трагічна дата. У Бендерах сьогодні вшанували придністровців, загиблих першого квітня дев'яносто другого року від рук молдавських опонівців. За новими знаннями, п'ятеро працівників Тираспольського та Бендерського тролейбусних управлінь поїхали на навчання до Вологди. Світлини героїв у Тираспольському торговому центрі відкрилась незвична фотовиставка. двадцять два роки по тому у Бендерах сьогодні відзначили трагічну дату. першого квітня дев'яносто другого року на перетині вулиць Мічуріна і Повстання молдавськими опонівцями були розстріляні міліціонери та гвардійці, які патрулювали місто, і прості мирні громадяни. Тоді загинуло семеро людей. На честь одного з загиблих, капітана міліції Григорія Єчина, названо вулицю та меморіал на місці трагедії. Саме там розпочався сьогодні мітинг «Реквієм». Побувала на ньому і Влада Вдовіченко.
двадцять два роки тому два молдавських БТРи підступно і без попередження відкрили на цьому місці вогонь по придністровських гвардійцях і державтоінспекторах. Це був перший напад на Бендери, перший крок до дев'ятнадцятого червня. Галина Сергіївна щороку приходить на меморіал вшанувати пам'ять загиблих. Її чоловік, ополченець Михайло Ліщенко, був тяжко поранений молдавськими опонівцями під час диверсії першого квітня дев'яносто другого року. Раніше подружжя Ліщенко завжди приходило разом покласти квіти. Тепер жінка робить це сама.
Все время приходили в шесть пятнадцать утра, в то время, когда их расстреляли.
Завжди приходила о шостій п'ятнадцять ранку, в той час, коли їх розстріляли.
Он лежал в больнице, потому что после этих ранений всех он лежал в больнице.
Після всіх поранень чоловік лежав у лікарні, але завжди вранці він на милицях або з паличкою приходив сюди, згадати товаришів.
В шесть пятнадцать утра он сюда сам с палочкой на костылях, он приходил сюда все время. И я всегда приходила, потому что такое дело, что
Його вже дев'ять років немає, а я все приходжу.
Віддати данину пам'яті загиблим міліціонерам, гвардійцям і мирним громадянам зібралося сьогодні чимало людей. Це товариші по службі, родичі й друзі загиблих, військові, курсанти, школярі, кадети і представники влади. Міністр внутрішніх справ Придністров'я Геннадій Кузьмічов підкреслив, двадцять два роки тому семеро бендерчан віддали своє життя недаремно.
Мы всегда останемся на тех позициях,
Ми завжди залишаємося на тих позиціях, які заповідали нам наші предки.
которые завещали наши предки.
Ми завжди можемо захистити нашу землю, нашу мову, нашу національність.
Мы всегда сможем защитить нашу землю, наш язык, нашу национальность.
І ми нікому не дозволимо диктувати нам свою волю.
И мы никому не позволим диктовать нам свою волю.
Вічна пам'ять героям, полеглим за свободу і незалежність Придністровської Молдавської Республіки.
Вечная память.
Траурні заходи продовжились на Борисівському кладовищі. Священники відслужили літію за загиблими, а городяни поклали квіти до могил на алеї героїв.
Боль не утихает, хоть и говорят, что время лечит, но эта боль, она кровоточит постоянно.
Біль не вщухає. Кажуть, що час лікує, але ця рана кровоточить постійно.
И забыть все это невозможно.
Забути все це неможливо.
И пока живы мы, будем помнить наших ребят, будем вспоминать их и отдавать то, что мы должны были.
Поки ми живі, будемо пам'ятати наших хлопців, будемо згадувати їх і робити те, що повинні були продовжити вони.
Матері й вдови загиблих не за чутками знають ціну миру, адже двадцять два роки тому їх сини і чоловіки стали першим кордоном для молдавських опоновців. Тепер пам'ять про придністровських героїв передається з покоління в покоління.
Глава держави Євген Шевчук провів робочу зустріч з міністром економічного розвитку Володимиром Артеменком. У рамках діалогу обговорювалося питання, що стосується стабільності фінансової системи.
Акцентировалось внимание на вопросы, связанные с сохранностью банковской тайны.
Акцентувалася увага на питаннях, пов'язаних зі збереженням банківської таємниці, щоб наші люди просто були спокійні, що їх особиста територія, їх життя, їх фінанси у безпеці.
Наши люди просто были спокойны, что их личная территория, их личная жизнь, их личные финансы в безопасности. Это тоже один из важных факторов стабильности финансовой системы.
Це теж один із важливих факторів стабільності фінансової системи.
Это тоже один из важных факторов стабильности финансовой системы.
Вже за місяць на вулицях міст республіки з'явиться чотири нових сучасних тролейбуси. Вони надійдуть до Придністров'я за лінією АНО «Євразійська інтеграція» з Вологодського заводу «Трансальфа». Саме туди сьогодні і направили п'ятеро працівників Тираспольського та Бендерського тролейбусних управлінь. Там вони ознайомляться з роботою машин та навчаться їх обслуговувати. Подробиці далі.
Сергій Тодіка у Тираспольському тролейбусному управлінні працює вже сімнадцять років. Тривалий час був водієм, зараз слюсар. Займається ремонтом рухових составів. Каже, рівень машин, які незабаром надійдуть до Придністров'я, на порядок вищий тих, які зараз курсують вулицями міст.
Техника новая, электроники много, э, много запчастей, э, таких, что нам непонятно.
Техніка нова, багато електроніки, запчастин таких, що нам невідомі. Їдемо вивчати їх.
Вот едем изучать.
Ми будемо також брати участь у збиранні тролейбусів.
Естественно, здесь будем черпать уже то, что там научимся.
Досі ми не знайомі були з цією електронікою, а курси підвищать рівень знань.
Разом із Сергієм до Вологди поїдуть ще четверо працівників Тираспольського та Бендерського тролейбусних управлінь, два електрики, механік та водій. Навчатимуться вони там десять днів, потім набуті знання передаватимуть своїм колегам. Степан Проскурня працює електриком. Каже, тролейбуси «Авангард» повністю комп'ютеризовані, тому йому доведеться перевчатися і опановувати всю комп'ютерну систему машин.
Мы на старых троллейбусах
На старих тролейбусах працювали тільки тестером, пробниками, а на нових – комп'ютеризація.
работали только тестерами, меглометров работали, пробниками работали.
Підключаємо комп'ютер, і він нам показує всі помилки, які є, пошкодження, а ми їх усуваємо.
А на новых троллейбусах уже
Щоранку зі столичного тролейбусного управління на вулиці Тирасполя виїжджає близько тридцяти машин. Всі вони білоруського виробництва. Нові тролейбуси прибудуть з Росії за лінією АНО «Євразійська інтеграція». Курси для придністровських працівників влаштувала ця ж організація, взявши на себе абсолютно усі витрати.
Они участвуют на
Ці люди щоденно беруть участь в обслуговуванні тролейбусів, тому вони повинні знати їх специфіку – і електроніку, і ходову частину.
обслуживание ежедневное, и они должны уже знать их специфику. И электронику, и
Оцінити тролейбуси моделі «Авангард» придністровські пасажири зможуть вже найближчим часом. Вхідні двері без сходинок, що зручно для людей з обмеженими можливостями, а підлога трохи вище асфальту. Вулицями яких міст курсуватимуть машини, поки невідомо. Відповідне розпорядження має дати президент.
Стан доріг, пасажирські перевезення та оптимізація маршрутних мереж – основні питання зустрічі глав сільських адміністрацій Слободзейського району з представниками Держслужби дорожнього господарства та транспорту. Як вони вирішуватимуться, з'ясовувала Ольга Марчук.
Чимало звернень та скарг від мешканців Слободзейського району надходить до Держслужби транспорту та дорожнього господарства, зазначають у відомстві. Проблеми, з якими звертаються мешканці по допомогу, наразі у всіх селах майже однакові. Пов'язані вони в основному зі станом доріг, не скрізь він задовільний. Скаржаться громадяни, особливо пенсіонери, і на те, що не завжди можуть скористатися пільгами при проїзді у транспорті. Доволі часто прямі рейси з сіл до районного центру, якими можна проїхати безкоштовно, просто відсутні. Особливо гостро сьогодні це питання стоїть у Кіцканах.
Слободзейский район, он у нас уникален, он у нас расположен город Тирасполь, можно сказать, в середине Слободзейского района, и передвижение людей.
Слободзейський район в нас унікальний. Всередині розташоване місто Тирасполь, і пересування людей, жителів району в Слободзеї, не завжди зручне для них.
А мешканці села Ближній Хутір намагаються за допомогою держслужби відновити припинений рік тому маршрут номер одинадцять А. Його закрили через нерентабельність, однак для людей він був зручним. Ним користувалися працівники Тиротексу, селяни могли відвезти власно вирощену продукцію на ринок, розташований на балці, а також відвідати поліклініку.
З тролейбусного управління на Ближній хутір зараз тимчасово їздить автобус. Він робить тільки дві ходки – вранці та ввечері, але рухається центром міста. Він незручний, неповороткий, і люди, які працюють в мікрорайоні Октябрьський, запізнюються на роботу, і їм доводиться часто брати таксі.
Заступник начальника держслужби зазначив, зараз створюється спеціальна комісія, яка розглядатиме питання оптимізації транспортної мережі, аби задовольнити потреби усіх мешканців республіки. А поки всі питання, підняті на нараді у Слободзеї, будуть вивчені фахівцями і максимально вирішені, запевнили держслужбовці.
Верховна Рада України ухвалила постанову про негайне роззброєння незаконних збройних формувань в Україні. За таку постанову авторства лідера фракції «Батьківщина» Сергія Соболєва сьогодні проголосували двісті п'ятдесят шість народних депутатів. Необхідність прийняття даного проекту постанови обумовлена загостренням криміногенної обстановки і численними фактами несанкціонованого застосування зброї, які призвели до загибелі та травмування людей. Інші українські новини у традиційному відеогляді.
Правий сектор без зброї полишив готель «Дніпро». Всю ніч активістів організації будівлю блокували правоохоронці та самооборона Майдану. У ем ве ес їм висунули ультиматум вийти зранку і здати зброю. Нагадаю, ввечері на Хрещатику між активістом правого сектору та майданівцями відбулася стрілянина. Троє людей отримали вогнепальні поранення. Один з поранених у вкрай тяжкому стані. В правому секторі заявили, що стрілянина відбулася через непорозуміння і конфлікт на побутовому ґрунті. Тим часом правий сектор вимагає відсторонити Авакова від роботи на час роботи парламентської слідчої комісії у справі про загибель Олександра Музичка. А на Рівненщині створюють партизанські загони для правого сектора. Активісти кажуть, все узгоджено з військовими і місцевою владою. Набув чинності закон про запобігання фінансової катастрофи. Документ був проголосований разом з антикризовими поправками до Держбюджету дві тисячі чотирнадцять. Прийнятий закон, зокрема, фіксує ставки пе де ве і податку на прибуток на рівні двадцяти і вісімнадцяти відсотків відповідно, зменшує низку виплат, зокрема при народженні дитини, скорочує чисельність правоохоронців і працівників прокуратури. За оцінками уряду, це має збільшити дохідну частину бюджету приблизно на сорок чотири мільярди гривень з розрахунку на рік. Межигір'я знову відкрили для відвідувачів, але вже за гроші. Віднині вхідний квиток для дорослих коштує десять гривень у будній день і двадцять гривень у вихідний. Для дітей вхід поки що залишається безкоштовний. Таке рішення ухвалила самооборона, яка охороняє територію резиденції екс-президента Віктора Януковича. Гроші підуть на утримання маєтку, догляд за тваринами та зарплатню більш ніж вісімдесяти робітникам, які за всім цим доглядають. Так триватиме, поки держава офіційно не передасть Межигір'я на баланс якогось міністерства. Незвичайна виставка з яскравими і живими фотографіями наших ветеранів відкрилася в торговому центрі «Мінськ» у Тирасполі. Ідея фотосесії належить восьми молодим дівчатам з жіночого фотоклубу. З кожним ветераном майстрині зустрічалися особисто, спілкувалися, знайомилися з їх долями. Результатом виконаної роботи тепер можуть насолоджуватися усі охочі.
У її очах зовсім не сум. Олександра Іванівна Пацерняк дні війни згадує суперечливими відчуттями. Нагорода за бойові заслуги та медаль партизану Великої Вітчизняної війни звичайно гріють душу, але дихання перехоплює при згадці про нього, про коханого чоловіка. Листи, які Василь Іванович писав своїй коханій, жінка з трепетом перечитує і донині.
Здрастуй, дорога моя рідна незабутня Сашенька, передаю тобі свій привіт.
Для них вот эти воспоминания, они живут ими.
Для них ось ці спогади важливі, вони живуть ними, і якщо у них є можливість розповісти про це нашому новому поколінню, якісь свої емоції, історії, для них це велике значення має.
И если у них есть возможность рассказать этому нашему молодому поколению какие-то свои эмоции, истории, то для них это большое значение имеет. То есть для них это огромная часть жизни.
Для них це величезна частина життя, і зараз відкрити якісь коробочки з медалями, листами, нагородами багато значить.
И сейчас э, открыть какие-то коробочки с медалями, может быть.
І нехай на обличчі зморшки, а волосся вкрито сивиною, іскристі очі видають тих самих молодих хлопців і дівчат, які безстрашно йдуть на фронт. У свої дев'яносто з гаком Аркадій Вікторович Бєлкін може дати фору багатьом молодим хлопцям. Найяскравіший персонаж виставки вразив фотографів своєю енергетикою.
Он вообще нас не хотел отпускать. Потом показывал нам класс, показывал какие-то там акробатические трюки.
Він взагалі нас не хотів відпускати, потім показував нам клас, показував якісь акробатичні трюки.
Посмотрите, несмотря на возраст, э, просто энергии полно.
Подивіться, незважаючи на вік, енергії повно і насправді гідний поваги.
И на самом деле достойно уважения.
Просто захоплені погляди у нас викликало те, скільки в ньому ось цієї іскри, енергії.
Эм, Просто восхищенные взгляды у нас вызывало то,
Три місяці зйомок, більше сорока фотографій. Дівчата зустрілися з двадцятьма п'ятьма ветеранами. Для кожного з них розповісти свою історію, повернутися подумками назад. В ті дні – величезний подарунок. Дівчата зізнаються, що були, звичайно, і важкі оповідання, але більшість спогадів все ж світлі.
Даже, ну, не сколько боевыми действиями, наоборот,
Навіть не стільки про бойові дії згадують, а навпаки, про якісь історії, любовні, які захопили якусь іншу частину війни.
историями, которые любовными, там, захватили вот какую-то другую.
Хоч і війна, а в серці живе любов.
Особи наших героїв назавжди відбиті на цих фотографіях. І нехай майбутнє покоління побачить їх саме такими – з посмішкою і завзяттям.
Україну на добу накрив антициклон. Вночі по всій території заморозки. Сильні дощі та мокрий сніг мають прийти за два-три дні на захід, а з восьмого квітня можна очікувати на значне потепління. Якою буде погода завтра у нашій республіці, дивіться далі. А я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, другого квітня очікується мінлива хмарність без суттєвих опадів. Вітер північний шість-дев'ять метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі від одного до трьох градусів морозу, вдень десять-дванадцять тепла. У столиці вночі нуль – мінус два, вдень одинадцять-тринадцять з позначкою плюс. Атмосферний тиск вище норми.